Соломія Саврук, аналітик Всеукраїнської громадської організації Львівської обласної громадської організації Комітет виборців України. Прошу, сідайте. І зараз другий мікрофон ми підготуємо так само для Данила Мокрика, політичного оглядача телеканалу ZIK. Так, прошу, візьміть. Ну, якраз дуже добре, що це вам випало, ви знаєте, як це робити абсолютно, це ідеально, так? Прошу, якщо можете трошки, пані Соломія, ближче сюди, щоб ми пана Данила взяли в кадр. Є вже в кадрі, все нормально у нас, так? Отже, тема. Вибори та герої в лапках, в лапках герої антитерористичної операції. Двокрапка. Реальна зміна влади чи нова піар-технологія? Ваша думка, ваша відповідь на це запитання.
Ну, звичайно, тема є.
Ви як джентльмен спочатку.
Звичайно, тема є дуже непростою і зараз дуже жива тема, вона зачіпає, звичайно, емоції кожного виборця і кожного громадянина, але робити якихось передчасних висновків і говорити однозначно так або ні на будь-яке з тих запитань, які ви озвучили, мабуть, недоречно і недоцільно зараз. Перше, що варто сказати, це те, що з одного боку використання імен нових героїв, які зараз задіяні в антитерористичній імен і псевдонімів, так, <laughs> однозначно, людей, які були задіяні чи в антитерористичній операції, чи то в подіях на Майдані, чи вони десь були залучені до громадської активності останнім часом на місцях.
Імен і псевдонімів.
Відповідно, вони можуть використовуватись як мажоритарники зараз, як одні з кандидатів у мажоритарники. Може бути і піар-технологією якоїсь певної політичної партії, яка захоче приручити в такий спосіб громадянське суспільство і зіграти на емоціях виборців, це з одного боку. А з іншого боку, не варто забувати, що в суспільстві зараз у нас дуже є актуальними люстраційні настрої і нові обличчя в політичних партіях, нові обличчя десь як кандидатів-мажоритарників є дуже актуальними, і чим більше нових людей, компетентних людей і людей, які здатні щось змінювати у Верховній Раді, мабуть, тим є краще. Тобто дати шанс таким людям також є, ну, потрібно і важливо.
Своєю відповіддю ви майже зовсім забрали лапки зі слова «герої АТО», і мені починає бути соромно за постановку такого запитання, що ми...
Я їх зараз знову поставлю.
А ви знову повернете? Так. Як це зробите?
Е, ну, я взагалі, коли думав про ту тему цієї зустрічі, прес-розмови, та вчора мені згадалась така китайська притча, що був е, один мудрець, якого народ хотів зробити правителем своїм. І він зовсім того не хотів, він втік в гори, заховався в далекій-далекій печері для того, щоб його тільки от не чіпали і не сунули його в політику, його знайшли, викурили звідти і силоміць зробили правителем. Так от такою має бути людина, яка, яка керує суспільством. А в нас якось так складається, що навіть ці е, герої, я не знаю, чи ставити лапки, чи не ставити лапки, але вони зараз самі йдуть в політику, причому досить активно. От ми сьогодні вже, е, принаймні було таке джерельне повідомлення про те, що в списку так званого Народного фронту Турчинова Яценюка е, піде е, Семен Семенченко і піде е, Парасюк.
Е, я бачу... Е, я не до кінця впевнений, що я вправі там судити людей, які е, перебували в зоні АТО, в самому пеклі, там, е, де мене не було. Але мені дивно, що е, я бачу елементи, чіткі елементи піару на цьому всьому. Мені дивно, що, е, скажімо, той же Парасюк не закриває пов'язку на руці, коли він сидить в ефірі. Тому що для мене природнім би, ну, природнім би е, якимось е, е, способом поведінки було от заховати під рукав сорочки, наприклад, та? Тобто ці бинти, а не тримати їх на показ. Оце те, що я бачу. Це мені дивно.
Може, це не провина цих людей, а в лапках заслуга політтехнологів, які завжди поспішають скористатися моментом і застосуванням нової виборчої технології.
Цілком може бути, я не виключаю такого. Я не виключаю, я думав про це, але е, тим не менше, ну, це, це виглядає, ну, дешево чи що.
Ну, власне, такі люди, вони можуть навіть не до кінця усвідомлювати, що вони є об'єктом цих маніпуляцій, що вони використовуються просто як якийсь інструмент для того, щоб підвищити рейтинг чи якогось каналу, який їх запрошує до себе в студію, чи якоїсь політичної партії, яка їх включає до себе у список з одного боку, а з іншого боку, ці люди можуть використати ресурс цієї політичної партії так само, як можливість для змін, які вони би хотіли продукувати, які б вони хотіли просувати вже в парламенті.
Так, це ми довідаємося вже тоді, коли вони будуть обрані, і будемо бачити результати їхньої роботи. Але, очевидно, ця виборча технологія взяти вила в руки і увійти в телевізійний кадр спрацьовує дуже ефективно, так?
Так, але її зараз починають використовувати. Зараз справа в тому, що самі політичні партії справді використовують е, е, навіть там імена, використовують назви батальйонів. Та? Тобто вчора е, головне повідомлення про от Самопоміч оприлюднила список було, що от туди входять, значить, бійці Донбасу. Називалося прізвище Семенченка, там, як виявилось, потім Семенченка там не було. От, але оце була основна фішка. Та? Е, я думаю, що політики зможуть цих людей використати. Те, що ці люди зможуть використати політиків, я дуже сильно сумніваюся.
Мені починає здаватися, як виборцю завтрашньому, що в мене буде комплекс провини. Я коли буду йти голосувати і буду бачити учасника АТО, я буду одразу собі нагадаю, що я не був в АТО, я не брав в руки зброю, я не захищав, я винуватець, так? Я якби громадянин іншого сорту. І щоб зняти з себе цю провину, найлегше мені буде в своїх очах себе заповажати, це поставити пташку навпроти учасника АТО. Мені здається, це буде найпростіша така, така реакція.
Ну, цілком ймовірно, що, власне, на це і розраховують політтехнологи і люди, які радять політичним партіям використовувати або не використовувати імена бійців АТО з одного боку, а з іншого боку, напевно, варто сподіватися на якийсь тверезий розум виборця, який буде йти голосувати і буде розуміти, за кого і за що він голосує, а не просто за імена.
Треба пам'ятати, нема такої професії хороший хлопець. І нема такої освіти герой. Те, що людина була героєм воєнного часу в зоні АТО, не означає, що вона може керувати державою.
Це, власне, з одного боку. З іншого боку, дуже багато сотників на Майдані, які були, і так само люди, які зараз воюють в АТО, це люди, які мають за плечима колосальний досвід, менеджерський досвід. Я не говорю про якісь відомі нам прізвища конкретні, які зараз десь на слуху. Багато сотників були і, і бізнесменами, які покинули свій бізнес і пішли на Майдан, власне, за якісь актуальні для них цінності. Тобто це не завжди люди, які просто ніколи не мали нічого спільного з громадянським суспільством і з політикою. Це люди, які мають досвід все ж організаторської роботи, менеджерської роботи. Цілком можливо, що варто дати їм шанс.
Але ж там в зоні АТО також різні люди. От, е, от дивіться, от є от така от особа Богдан Мицак, та, колишній начальник ДАІ міста Львова. Зараз в зоні АТО. Ну, герой, да?
Ну, очевидно, різні люди там.
Герой?
А,
А це означає, що якщо він повернеться з зони АТО, то потрібно давати йому шлях в політику, враховуючи його корупційне минуле?
Ну, очевидно, що не варто якось оцінювати однозначно. Я ж кажу, що ми не можемо робити якихось однозначних висновків.
Ні-ні-ні, я не пропоную.
Або, ну, то це варто оцінювати і як людину, як професіонала, і як людину, якій варто дати шанс. Якщо людина зовсім ніколи не була задіяна в політиці, і знову ж таки це означає, що вона не має за плечима жодних корупційних схем, якихось в політиці, не має мережі оцих партійних політичних зобов'язань, якими обросла вже теперішня політична еліта, і дуже складно їй з них вибиратися. Можливо, ці нові, абсолютно якісь чисті в плані політичного минулого люди здатні будуть зробити щось інше, бо це завжди нові обличчя.
Я, я вірю, я... Мені тяжко повірити в те, що е, в кошику гнилих яблук та одне чисте яблуко зробить всі чистими. Воно скоріше саме зігниє.
Всі чисті.
Я вірю в те, що от може бути табула раса. От спочатку. Все, от ми забороняємо балотуватися людям, які були депутатами раніше. Це нормально.
Ну, але цієї законодавчої норми у нас зараз
Я,
вже нема.
немає, тому,
я розумію, ну просто для мене це вихід. Та? А якщо попаде навіть десяток чистих людей туди, ну, це фізика.
А як ви дивитесь на тенденцію? Хто і коли потрібен тим політикам, які завжди хочуть бути при владі? Одного разу їм потрібні народні артисти, іншого разу переможці Євробачення, ще якогось наступного разу якісь інші знакові люди. Теж така вимальовується, якби. Цього разу АТО це без, безпрограшний варіант.
ну,
Тренд.
Так?
в цих обставинах, що склалися, власне, це завжди апелює до емоцій.
Тренд.
І, і теперішні обставини і АТО апелює до емоцій в десятки разів більше, ніж переможці Євробачення чи будь-що інше. Але просто, ну, варто пам'ятати, що якісь намагання маніпулювати виборцем чи намагання маніпулювати цією темою АТО все ж таки залишається на відповідальності людей, які це роблять. Тобто вони десь забувають, що, що тут насправді не просто гра і не просто політичний.
Давайте загостримо. То Надія Савченко не буде відпущена з російського полону, тому що вона ще не дала згоду про входження в певну десятку чи п'ятірку? Чи не подбала про це?
Ну, я просто не знаю про якогось більш знакового військовополоненого, аніж вона. Тобто, уявімо собі, повертає.
Я взагалі не можу зрозуміти цієї пропозиції людині, яка перебуває в полоні за кордоном, увійти в прохідну частину якогось списку.
Ні, я маю на увазі, якби її обміняли, отак, як було задекларовано президентським обміном, так? Всіх на всіх. Вона мала би бути звільнена. Ну і, звичайно, в ореолі, я не знаю, там, ну, найпримітивніше там порівнювати там Жанною Дарк чи там з ким, з якоюсь жінкою, так, вона повертається сюди. І, звичайно, у неї були би великі виборчі акції, так, як вона потрапила зараз тут в якусь п'ятірку. Ну, я так думаю, може я помиляюсь. І, ну, я б, наприклад, за неї проголосував. Ну, мені не залишається нічого.
А що ви знаєте про неї? От чому ви вважаєте, що
Окрім того, що вона
Ну, я б, ну,
вона була б добрим політиком?
попала в полон.
як за символ проголосував.
Так ми не за символи голосуємо.
Ми голосуємо завжди, мали би голосувати за політиків.
Так, так, але за професіоналів ми вже голосували. Я вже голосував за економістів, за юристів, за тих, хто хоче стати професійним політиком, за тих, хто мусить бути в кожній Верховній Раді, бо він ліпше, ніж інші, знає, як законопроекти готувати і просувати. Хоч він, може, тим ніколи не займався. Я ж за всіх голосував за двадцять три роки. То за Надію Савченко якось найпростіше було проголосувати. Мужня жінка, героїня. В моїх очах.
Ну, розумієте, те, що ви говорите, це схоже на голосування від безнадії.
Ну, але я до прикладу кажу, але вона сидить в полоні.
Власне, в таких обставинах воно так і виглядає.
Добре, скажіть, де шукати надію? От зараз короткий термін до виборів.
Я не скажу.
Цього рецепту, насправді, якби він був, то його б знайшли багато десятків років тому, і в нас би був інший парламент.
Повертаємося до китайського прислів'я. Тобто шукати надію треба йти десь
В гори, в печери.
в гори. В гори. А гори в нас одні Карпати, так?
Людей, які, людей, які не намагаються себе піарити і не намагаються якось піарити своє ім'я, мають рецепт або пропозиції реформ.
Хтось колись казав мені, що досі е, найбільші інтелектуали Львова, ну може це така дуже така полюсова думка, чи як, досі ще не вийшли на вулицю, бо вони не відчувають, що вони потрібні. І вони собі сидять там, у своїх е, підвалах малюють, у своїх кабінетах пишуть або щось вираховують. Ну, я, мені приємно в такий міф вірити, що у Львові десь є такі інтелектуали, які не отримали Нобелівські премії, які ще не всі здобутки там десь в Європі, в світі, не визнані, але вони дуже розумні. Ну, бо інакше в що вірити? А де тоді, де тоді шукати? Де тоді шукати отих професіоналів і оту надію? Серед кого?
Знаєте, один відомий музикант колись сказав, не буває такого, як геніальний барабанщик десь в якомусь селі в глибинці. Тому що якщо б він був геніальний, то про нього багато хто вже знав би.
Ну, я таке саме знаю про баскетболіста. Ну так, якби його б там взяли, навіть якби він не вмів кидати в м'яч, але мав два п'ятнадцять, два метри п'ятнадцять сантиметрів, його б знайшли, і в ен бі ей навчили би це робити. Так?
Запросили би в команду.
Так. Ну, але пан Данило дуже добрий шахіст. Він також знає, що е, Карякін міг не дуже сильним бути гросмейстером, але постійно беручи участь у турнірах з сильними, підтягуєшся до них і вчишся грати. Так і в політиці може відбутися. Так? Сьогодні співак, А завтра вже
Власне, і нові люди. Так само, якщо вони попадуть в середовище якоїсь законодавчої ініціативи, в орган законодавчої влади і маючи вже певний менеджерський досвід, маючи бажання змінювати і здійснювати якісь реформи, чому вони не можуть стати якісними політиками? Чому ми сприймаємо політиків якісних лише як якихось юристів, як економістів, як людей, які, ну, є професіоналами в вузькій спеціальності і роками сидять в парламенті, не маючи бажання вже нічого змінювати, бо їм так комфортно.
От крім того, ну що важливо пам'ятати, все-таки йдеться про вибори до парламенту, да? Парламент – це законодавчий орган. Перша і основна роль депутата – це займатися законотворчою діяльністю. Українська практика така, що сам депутат законопроекти не пише, за нього їх пишуть помічники.
У нього є ціла низка помічників, очевидно.
Е, що ми знаємо про помічників е, героїв АТО?
Ну, скажімо, помічники народних депутатів, вони не працюють задовго до того, як вони стали депутатами. Тому тут так само проблема і в тому, яка буде команда в помічників, в героїв АТО і так далі.
Угу. Політичні не були.
Але вже ж віддалі стане як маніпуляція, можуть вони залишитись людьми.